Тож, доброго дня, діти! Для тих, кого не було сьогодні на уроці, ваше завдання проаналізувати сторінки підручника сімдесят п'ять вісімдесят і виконуємо завдання зі сторінки вісімдесят чотири вісімдесят шість. Працюємо з комп'ютером. Наше завд-, ваше завдання – створити у текстовому документі графічне зображення з геометричних фігур за зразком малюнка три крапка тридцять один і налаштувати його властивості. Тобто за цим малюнком ми створюємо нашу фігуру. Наше завдання – створити кружечки. Ми переходимо в вкладку «Вставка», в групу ілюстрації, натискаємо «Фігури» і обираємо кружечок. І починаємо вставляти фігуру кружечка. Для того, щоб рівно його вставити, да, бо щоб не був овал, зажміть клавішу Shift. Буде вставлятися рівний кружечок. Для того, щоб не повторювати ще два рази так, такий самий, такі самі дії, ми просто скопіюємо. На вкладці «Головне» копіювати і натискаю два рази «Вставити». Ось в мене і вийшло три кружечки. Тепер мені треба вставити фігуру трикутника. Так, фігура трикутника. Вставила. Тепер треба фігуру восьмигранника. Так, ой, не обралась. Так. Щоб вона була в мене рівна, я також зажимаю клавішу Shift. І остання фігура – це паралелограм. Обираємо. Так. Тепер наше завдання розфарбувати наші фігури. Бачимо, коли ми нажимаємо на фігуру, в нас з'являється тимчасова вкладка «Формат фігури». Ось на цій вкладці в групі інструментів ми змінюємо колір, заливку фігури. У нас має бути зелений колір, жовтий та рожевий. Оскільки в нас немає тут рожевого, то обираю інші кольори і обираю рожевий.
Так, трикутничок мені треба зробити коричневим, це також зеленим і восьмикутник наш червоний. Тепер мені треба з'єднати всі ці фігури. Ну, почну я з трикутничка. За допомогою нашої стрілочки вгорі я його розверну. Так, тепер зіставлю всі наші кружечки. Зелений, жовтий, рожевий. Так, вишенька буде зверху. Розверну. Так. Тепер наше завдання згрупувати цю фігуру. Так, виставити так, щоб вона в нас виглядала естетично, не просто наляпані фігури, а щоб це був вигляд гарного морозива. Для цього нам треба перемістити наші фігури з групи упорядкування на вкладці «Формат фігур тимчасовій». Ну, оскільки в мене трикутничок, мені його треба перемістити назад. Тобто в мене є функція перемістити назад. Якщо я натисну на неї, то вона тільки один раз переміститься. Але оскільки мені треба, щоб воно, воно було на задньому плані, я натисну на задній план. Так, тепер мені треба кружечок перемістити вперед. Так, жовтий так і є. Так, від, від, подивлюся, щоб було гарно. Так, вишенька. І ось цю, начебто, нашу гілочку я також переміщу назад. Ось такий вигляд у нас має наш малюночок. Тепер нам треба його згрупувати. Як це зробити? Нам потрібно виділити, зажимаємо контур і виділяємо всі наші фігури. На тимчасовій вкладці «Формат фігури» в нас є згрупувати наші об'єкти. Групуємо.
Перевіряємо. Бачимо, що в нас він вийшов цілим малюночком. Якщо десь щось треба буде підправити, да, щось вам згрупували, не сподобалося. Знову натискаємо на наш малюночок і натискаємо розгрупувати його. І тепер ми знову можемо кожну фігурку змінити. Так, ваше завдання, да, згрупувати їх одним малюночком. І зберігаємо наш текстовий документ. Файл, або зберегти, або зберегти як. Немає різниці, бо ми це робимо в перший раз.